Всім привіт, друзі! Ми сьогодні граємо гру, якщо я не помиляюсь, Смірч Хант. Тут написано. Хто хоче в неї теж пограти, це можете написати в пошуку. Ага. Map. Play. І що? Ну. Я просто вже давно бачу ці реклами. Тому думаю, і хай вже відставлять ці реклами. Опа. Я хочу за вовка пограти зараз, вовком напасти. Як ви бачите, тут просто тако треба скакати, но в рекламі там тако хтось тако бігають. Треба всі біжуть. Типу, тако біжуть вони всі. Це було в рекламі. А, я один та сьомий рівень грав, ну добре, поняв. Просто красив. Ем, ні, ми не будемо ніяку рекламу дивитись. Ага! Що тут то можна ставити? Ми ніякі реклами не будемо сьогодні дивитись. Що тут? Ну. Open. Ну. О, тут тако двадцять гемів. Поняв. Я оце хочу. Два кабана треба зробити. Один, а другий. Ага, отако на бігу, якщо ти одного вже вбиваєш. Поняв, що там на бігу. Кстати, в цю гру ми будемо, може, грати теж. Хто, хто сказав, будь здоровий, дякую, як ви здорові. Білий вовк. Біленький, гарненький бос. А ну-ка. Ну,